Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Всім привіт! З вами Mykola Servetnyk, і в цьому відео я вам розповім, де краще створити інтернет-магазин для торгівлі онлайн. В цьому відео ми пройдемось практично по всім популярним конструкторам веб-сайтів. І ми розберемось з кожним з них і зробимо висновок, який найкраще використовувати для розробки свого інтернет-магазину для продажу товарів онлайн. Перш ніж ми почнемо, я хочу відзначити, що це відео не проплачено ні одним із цих конструкторів. Я просто висловлю свою думку, засновану на своєму власному досвіді та досвіді наших клієнтів агенції Handmade Hub U A. Перед тим, як почати, важливо сказати, що у нас в компанії ви можете замовити розробку сайту на будь-якій із тих платформ, про які ми будемо говорити у цьому відео. Перший наш конструктор – це BigCommerce. Ви, напевно, мало про нього чули, але я вам розповім, він досить популярний зараз в світі. Цей ресурс дещо подібний до Shopify. Він гнучкий, зрозумілий у використанні та цілком підходить для створення онлайн-магазину для продажу товарів. Його особливості – дизайн. BigCommerce пропонує безліч готових тем та стилів, якими ви можете скористатись. Має багато додаткових плагінів та віджитів для збільшення функціоналу. Для зручності роботи все ж потрібно володіти базовими навичками коду H T M L та C S S. Вартість BigCommerce, в нього є безкоштовний пробний період п'ятнадцять днів. Після цього вам доведеться обрати тарифний план на вибір, є стандартний за двадцять дев'ять доларів, плюс за сімдесят дев'ять та Pro за сто дев'яносто дев'ять доларів на місяць. В висновку можу сказати, що BigCommerce – це, напевно, найдешевше рішення на ринку і воно найпростіше, тому ми його ставимо на четверте місце. Другий наш конструктор у списку веб-сайтів, де можна створити свій веб-сайт, це GoDaddy. GoDaddy – це універсальний конструктор веб-сайтів, що включає хостинг, теми, візуальний редактор і додаткові функції, такі як електронний маркетинг або електронна комерція з GoDaddy. Можливо, ви мало чули про GoDaddy як конструктор для створення веб-сайтів, але GoDaddy – це найпопулярніший, напевно, хостинг в світі, де ви можете вибрати практично будь-яке доменне ім'я. І якщо цього доменного ім'я не, не, імені немає на якомусь іншому сайті, тут ви можете його купити навіть по принципу аукціону. Тому GoDaddy – це дуже-дуже популярний ресурс в світових рамках. Тому я його рекомендую як мінімум як хостинг для вашого вебсайту чи місце, де ви можете придбати собі доменне ім'я. Але давайте продовжимо і розглянемо GoDaddy як конструктор для створення інтернет-магазину.
З GoDaddy створити свій сайт дуже просто. Ви просто вибираєте тип вебсайту, який хочете створити, обираєте ім'я, вибираєте свою основну тему та персоналізуєте її на власний розсуд. GoDaddy пропонує повністю безкоштовний план, але в ньому є одна проблема. На вашому сайті буде відображатися реклама GoDaddy, та ви не зможете використовувати власний домен. Тому якщо ви хочете використовувати свій власний домен і хочете видалити рекламу, вам необхідно перейти на платний план. Базовий план починається з десяти баксів на місяць, і швидше за все цього плану буде достатньо для більшості простих інтернет-магазинів. Якщо ви хочете продавати товари на своєму магазині і мати великий асортимент і різні додаткові функції, вам доведеться придбати план, вартість якого починається з сімнадцяти доларів на місяць. Тільки майте на увазі, що ці ціни вказані для річної підписки. Тариф може бути дорожчим, або на момент виходу цього відео ціни теж можуть змінитися. Перейдемо до наступного конструктору сайту в списку, і це Wix. Wix має більш ніж вісімсот шаблонів для створення сайтів, а саме дизайнів. Тому тут гарантовано ви знайдете свій ідеальний дизайн. Wix має конструктор веб-сайтів з перетягуванням, що дозволяє розміщувати елементи в будь-якому місці на сторінці. На Wix набагато простіше помилитися, це його найбільший мінус. Тому що ви можете елемент кудись не туди пересунути, і ця велика свобода, вона не грає вам в плюс. Також на Wix потрібно більше часу для оптимізації контенту для мобільних пристроїв. У Wix існує більше трьохсот додатків, більшість з яких можна використовувати безкоштовно. Wix також дозволяє вам створити інтернет-магазин. Не тільки сайт або там блог, а й інтернет-магазин, де ви можете продавати свої товари. Він хороший для невеликих інтернет-магазинів, але якщо у вас в планах створення крупного багатофункціонального інтернет-магазину для продажу товарів, Wix все-таки краще підійде саме для сайтів, блогів або для малих інтернет-магазинів. Wix пропонує абсолютно безкоштовний тарифний план. Це означає, що вам доведеться розмістити свій веб-сайт на домені Wix. В цьому випадку у вас також буде реклама Wix на вашому веб-сайті. Якщо ви хочете продавати товари на своєму веб-сайті або створити інтернет-магазин і не мати реклами Wix, вам доведеться використовувати плани для бізнесу та електронної комерції. Вони починаються з двадцяти семи доларів приблизно на місяць. Основна перевага Wix – це як висновок, і запам'ятайте це собі назавжди, вона відчувається, коли справа доходить до дизайну. Тому що у Wix найбільш прокачана, не знаю, галерея чи вибір тем, дизайнів для вашого веб-сайту.
Перейдемо до передостаннього конструктора сайтів, про який я хочу розповісти в цьому відео. Це WordPress, звісно, куди без WordPress. WordPress, як і раніше, залишається найпопулярнішою платформою в світі для створення вебсайтів. Фактично сорок п'ять відсотків всіх існуючих вебсайтів працюють на WordPress. Але в порівнянні з іншими конструкторами вебсайтів, про які я згадував вище раніше, WordPress не унікальне рішення. WordPress – це система керування контентом, сі ем ес, яка вимагає від вас хорошого рівня технічних знань у порівнянні з рішеннями, про які ми говорили раніше. Адже WordPress – це, по суті, система, де ви будете займатися програмуванням через код. Тоді як ті платформи, про які ми говорили раніше, вони можуть навіть бути, сайти там можуть бути створені вашими руками. Якщо у вас немає досвіду, вам потрібно бути готовим витрачати час на перегляд, навчання, поки ви не освоїтесь, щоб розробити свій сайт чи інтернет-магазин. Але оскільки WordPress є такою популярною платформою, що ж сорок п'ять відсотків сайтів в світі на ній створені, існує багато ресурсів, де можна знайти інформацію про нього. WordPress дає вам повний контроль над, свої, над, над кожним аспектом вашого інтернет-магазину. Особливості WordPress. Перед початком роботи потрібно придбати домен. Ну так всюди. Замовити або самостійно створити дизайн, це теж є у всіх платформах, тільки там ви його замовляєте, купляєте дизайн-тему, а тут ви можете ще його самостійно створити теж через там код і так далі, все дуже красиво. Для комфортної роботи потрібно володіти мінімальними навичками програмування, проєктування та створення веб-сторінок. До речі, на попередніх платформах навички програмування вам особливо не потрібні. На WordPress вони прям дуже серйозно вам знадобляться. WordPress має величезний функціонал, але розібратися із ним новачку може бути не під силу. Я сказав, що може бути не під силу, але це, скоріш за все, практично не під силу. Для того, щоб створити сайт на WordPress, вам потрібно добре вникнути в якісь навчання і, по суті, стати програмістом. І ще, якщо ви будете створювати інтернет-магазин на платформі WordPress, вам потрібно буде купити плагін WooCommerce. Це, умовно, така назва WordPress для інтернет-магазинів. Ось, він теж коштує, ми, напевно, виведемо на екран десь тут чи тут, скільки він коштує. Висновок. WordPress є дуже універсальним варіантом, але у вас будуть постійні труднощі з управлінням сайту, його швидкістю. Без знань коду ви практично нічого не зможете пофіксити. Хоча в цьому варіанті ви економите значну суму на тарифному плані, адже система безкоштовна. Але найголовніше, що WordPress буде найкращим варіантом, якщо ви продаєте лише в Україні.
Останній наш конструктор з цього відео, про який я хочу вам розповісти, це Shopify. Shopify розроблений спеціально для створення інтернет-магазинів та електронної комерції. Якщо ви плануєте створити інтернет-магазин, то Shopify є одним із найкращих варіантів. Конструктор платформи схожий на конструктор всі, про які я говорив вище. Він робить створення вашого магазину дуже простим і швидким. Крім того, все повністю адаптивно, тому ваш магазин відмінно виглядатиме на мобільних пристроях. Зараз в магазині програм Shopify більше восьми тисяч програм. Ми раніше говорили про Wix, що, та, що він спеціалізується на темах, і там більше восьми тисяч тем. Так у Shopify дуже багато програм, за рахунок яких у вас є нескінченні можливості для додавання нових функцій, інтеграції і так далі. Практично інтеграції зі всім можуть бути в вашому інтернет-магазині. Shopify має більш ніж сто шаблонів дизайнів для інтернет-магазинів, які ви можете використовувати безкоштовно. Є і платні теми, які в середньому коштують від двохсот до трьохсот п'ятдесяти доларів. Ви можете свою тему створити, але її треба теж написати, спрограмувати. Хоча я думаю, що у Shopify дуже сучасні шаблони, і вони дійсно спеціалізуються на різних нішах, і можна вибрати там дитячий, чи там під, не знаю, під одяг шаблон. І дійсно воно все виглядає дуже привабливо і сучасно. Тому в цьому і основна перевага шаблонів від Shopify, дизайнів від Shopify. Їх небагато, але вони всі дуже гарно пропрацьовані, дуже адаптивні зразу для мобільних пристроїв. Після пробної безкоштовної версії ви можете обрати один із платних планів, що починається з двадцяти чотирьох доларів США на місяць, якщо ви платите щорічно, або тридцять два долари на місяць, якщо ви платите щомісяця. На момент перегляду відео можуть якось відрізнятися ці тарифні плани, вартість їх, тому ви просто переходьте на Shopify і дивіться. Якщо ви хочете дізнатись більше про кожен конструктор сайтів, звісно, залишайте свій коментар під відео. Підписуйтесь обов'язково на цей YouTube канал, залишайте коментарі, ставте дзвіночок. Побачимось!